Ховати зимовий одяг подалі у шафу ще не час. На цьому під час оперативної наради у міського голови акцентувала свою увагу заступниця головного лікаря Ема Гошовська. Мовляв, весняне сонце оманливе та поки що не здатне зігріти франківців. Також лікар застерегла любителів посидіти на лавочці. До таких порад дослухався навіть міський голова.
Дорослі люди вбирають легкий одяг зараз, який ще не по сезону, і знімати його не треба ще. От сухо вроді, гарно так, можна і посидіти, можна і в лісі посидіти. Вважайте, зразу і скажу, не тільки жіночі органи, а й чоловічі страждають ось отакі переохолодження.
Хлопи теж не сідаємо.
Щодо профілактичних заходів, Ема Гошовська порадила побільше їсти та пити. Після чого міський голова жартома запевнив медика, що цих рекомендацій франківці дотримуються сумлінно.
Я вчора з роботи їхав, одних підлеглих зустрів своїх. Я кажу, я не зрозумів, так це ж піст сьогодні. Ну так уже ж робочий день закінчився, вже, знаєте, туди-сюди. А зараз, після того, як ви сказали, так я когось як зустріну там з запахом, така, а ви чули, що головний доктор казав? Чи заступник головного доктора, каже, профілактика.
Найбільш вразливими до сезонних весняних захворювань є діти. Щоб звичайна нежить не переросла у складне захворювання, потрібна допомога фахівців. Натомість франківці воліють своїх дітей лікувати вдома.
15-20% школярів в школах немає, але вони не звертаються за медичною допомогою. То я би от зразу хотіла би наголосити, все-таки, що якщо починає дитина шмаркати, то це не значить, що там вже й грипу того немає. Бог його знає, може бути і пневмонія. Ви самі розумієте, що дитячий організм це такий, що от на таку-то годину пневмонії нема, а за годину вона вже може бути.
Загалом загрози будь-яких епідемій у місті медики не бачать. Кажуть, головне вберегтись від сезонних недуг і при найменших ознаках простуди закликають звертатись до фахівців.